Я, як міський голова обласного центру, маю честь вітати вас з професійним святом, побажати міцного здоров'я і наснаги в тій іноді невдячній роботі на благо наших виборців, на благо наших громад. Я хочу зазначити про те, що дійсно зараз іде війна, і сьогодні єдинство народу, єдність народу і Збройних сил України треба всім в межах своїх можливостей, в межах своїх повноважень робити все для того, щоб поліпшувати матеріальну базу і допомагати, і підтримувати Збройні сили. На сьогодні найголовніша задача у нас всіх – це об'єднатися заради перемоги. Далі, безумовно, я хочу зазначити про те, що лукавлять ті, хто кажуть, що у нас в Україні буде якийсь свій шлях, там, якась своя унікальна модель. Нічого цього або не відбудеться Україна, або Україна не зможе якимось чином переступити або не підтвердити ті аксіоми, які давно вже перевірені часом. І коли президент Франції Еммануель Макрон, він каже, що ми будемо посилювати, Франція буде посилювати місцеве самоврядування, тому що це питання національної безпеки Франції, яка не воює сьогодні. Бо вони чітко розуміють, що е, кожен представник місцевого самоврядування, він максимально наближений до своєї малої батьківщини, до своїх виборців, до своєї громади, і він зробить все для того, щоб в потрібний момент захистити свою маленьку батьківщину, а значить і захистити Францію. І якщо ми вважаємо, що централізація владних повноважень, нівелювання місцевого самоврядування є якимось унікальним а, майбутнім для України, то я вам кажу, що а, з такими думками ніякого майбутнього ми не збудуємо. Відповідно, я впевнений в тому, що однозначно Україна винесла і винесе обов'язково дуже серйозні уроки з цієї війни. Лі Куан Ю, прем'єр-міністр Сінгапуру, перші кроки, які він робив, маючи масу викликів, це укріплення армії. На сьогоднішній день ми маємо вже е, попередні висновки, що могло відбутися, якби не міжнародна підтримка. Ми тридцять років не приділяли е, належної уваги е, підсиленню обороноздатності.
І на сьогоднішній день ми завдячуємо звитяжним щоденним подвигам представника Збройних сил, військовослужбовців, офіцерів, рядових, всьому народу України, волонтерам, які роблять все, що можуть для того, щоб підтримати наші Збройні сили. Але висновок найголовніший, що треба працювати на потужну економіку, треба працювати на потужну і обороноспроможну сучасну армію. Ну а сьогодні, звісно, ми дякуємо нашим партнерам, країнам Європи, в першу чергу Сполученим Штатам Америки і їхнім платникам податків. І якщо Україна втримається, точніше, вона обов'язково втримається, то вона втримається за допомогою двох речей. Це воля українського народу до перемоги, воля мати вільну незалежну Україну і міжнародна підтримка. І на сьогоднішній день, якщо ми воюємо за ті цінності, які сповідують і в житті європейських країн, і країн-партнерів, ці цінності декілька десятиліть в їхніх суспільствах, то щось створить у нас унікальне, це, мабуть, трошки від лукавого. І я впевнений в тому, що всі належні висновки ми зробимо, і Україна посяде почесне місце в е, спільноті європейських країн. І це на сьогоднішній день це не пусті слова, це єдиний наш вибір, єдине вірне рішення, згідно якого ми і будемо жити і працювати. В цій залі знаходяться десятки людей, моїх колег, які щодня співпрацюють з представниками нашої громади по багатьох питаннях. На сьогоднішній день я дуже вас прошу всіх. Люди на сьогоднішній день мають, ну, дуже серйозні виклики, не всі з ними справляються. Є багато людей, які е, знаходяться там на межі психологічного зриву. Не всі люди розуміють розподілення повноважень. Багато людей звертаються, щоб скоригувати графік там, світла до, до міської ради, чи там, скажімо, щось врегулювати ті питання, які не належать до сфери повноважень саме місцевого самоврядування. У мене прохання до кожного тут присутнього, це починаючи від ЦНАПу, загальний відділ, Шевченка дев'ять, управління соціального захисту, Всі соціальні працівники, особливо, проведіть, будь ласка, кого зараз, хто тут не присутній. Обов'язково мої слова передайте вашим колективам, вашим підлеглим, щоб в цей період ми знаходили, як нам не є важко, при всіх мізерних заробітних платах, я прекрасно розумію, що наші працівники, вони є ті самі члени тієї самої громади, і вони не залізні, щоб все-таки ми мали розуміння нашої відповідальності перед людьми, вислуховувати їх, пояснювати щодо розподілу повноважень, намагатися вирішити питання. По будь-яких питаннях я і до заступників звертаюся, до всіх присутніх. Значить, ми бачимо, що іноді буває, коли створюють царів. І кажуть, та тут не треба, там ви, ви не повинні знати того чи там іншого. Навпаки, я кажу, що ви не стісняйтесь, підходьте, інформуйте, задавайте ті питання, які є на, на сьогоднішній день. Чим е, більш швидко ми будемо реагувати на, на питання громади, тим більш якісною буде наша робота при тих самих коштах і при тих, при тих самих наших можливостях. Е, за цим проханням, щоб не затримувати вашу увагу, я е, хочу ще раз щиро подякувати вам за вашу роботу. Я можу зазначити, що для мене є велика честь бути в такому колективі, таких відповідальних і людей з великим серцем і з святими думками і, і совістю. Можливо, не всі, можливо, але загально я чесно скажу, я пишаюся, які ви є гарні працівники, гарні люди. І е, вітайте, будь ласка, також і ваші колективи обов'язково, я про це казав, і вашим родинам уклін, що вони розуміють нюанси вашої роботи. Всіх з професійним святом, міцного здоров'я, разом до перемоги. Слава Україні!